Сідайте зручно, давайте починати практику. Знайдіть для ваших рук зручне положення, закрийте очі. Направте плечі назад і вниз. Відштовхніться від сідальних пагорбів і потягніться за головою вгору. Починайте спостерігати своє дихання. Помічайте дихання на кінчику носа. Помічайте, як повітря торкається ніздрів на вдих і як із видихом виходить із ніздрів назовні. Поступово відкривайте очі, розведіть руки в сторони, потягніться за руками і з видихом ритмічно скручуйтесь в одну сторону і в іншу. Можете тримати дихання довільно або обирати, в яку сторону ви будете видихати, в яку вдихати. Голова повертається за прямою рукою.
Завершіть, розслабте руки, візьміться долонями за коліна і виконуйте кішку-корову сидячи. На видих скругляйте спину, витягуйте лопатки від хребта. На вдих направляйте внутрішні нижні края лопаток один до одного і подивіться вгору. Продовжуйте, помічайте, як амплітуда поступово виростає. Якщо ви знаєте про себе, якщо у вас є якісь гіпермобільні ділянки хребта, контролюйте їх, не давайте їм забирати все на себе. Це може бути поперек або шия. Помічайте, щоб весь хребет працював рівномірно. Тепер покладіть руки за голову і з видихом нахиляйтесь вліво, зі вдихом вертайтесь в нейтральне положення. І з видихом в іншу сторону. І так чергуйте в кожну сторону із своїм ритмом дихання. Завершите. Зіпріться на руки позаду себе, поставте ноги широко. Починайте розминку кульшових суглобів.
Сядьте прямо, перехрестіть ноги в сукхасану, покладіть руки на стегна, натисніть зовнішніми стопами на підлогу і зовнішніми стегнами і опускайтесь з видихом, зі вдихом піднімайтесь. Постійно штовхайте стопами підлогу вниз і від себе. Піднімайтесь ви чи опускаєтесь, постійно штовхайте стопи вниз. На наступний видих затримуйтесь в нахилі, але продовжуйте відштовхувати стопами підлогу вниз і вперед від себе. Пахи заглиблюються. Живіт м'який. Залишайтесь в цій позі, дихайте і помічайте, як через дихання ви проходите глибше. Відштовхніться від рук, підійдіть руками ближче до ніг. Поміняйте перехрест ніг. І починайте виконувати в динаміці те ж саме, але на цю сторону. Відштовхніть стопами підлогу і починайте нахилятися і підніматися за рахунок роботи стоп. Видих, нахил, вдих, підйом. Пробуйте не використовувати інерцію і повністю будувати свій рух на роботі ніг. Затримуйтесь в нахилі, видихайте, розтікайтесь вздовж ніг вперед. Знайдіть положення, в якому ви дійсно будете розслаблятися. Відштовхуйте стопами підлогу вперед, вниз. Помічайте, як це дає об'єм вам у кульшових суглобах.
Відштовхніться від рук, поміняйте перехрест ніг. Рухаємося до свастікасана. Перехрестіть коліна як можна ближче один до одного. Підтягніть п'ятки до сідниць. І нахиляйтесь вперед, піднімаючи сідниці над підлогою. Кістка гомілки буде натискати на нижню ногу. Це нормально, якщо ви відчуваєте тиск, біль може бути не дуже приємно, але знаходьте для себе те положення, в якому ви можете контролювати і можете розслабитись. Не терпіть, якщо це якийсь надмірний біль. Помічайте, наскільки ви можете нахилитися вперед. Розплітайте ноги, підніміться в собаку мордою вниз. Відштовхніться від двох плюсен. Помітьте роботу двох плюсен, двох стоп і внутрішньої та зовнішньої плюсни. Направляйте п'ятки вниз, витягуйте ахіли до підлоги. Піднімайте коліна вгору і направляйте передні стегна до задніх. Перенесіть вагу тіла тільки на ліву ногу, праву ногу підніміть вгору і розкрийте таз назовні. Зігніть праву ногу в коліні і направте праву п'ятку до сідниці. Тримайте поперек від надмірного прогину, утримуйте м'язи преса в активній роботі. І з видихом опускайтесь в гомукхасану, в якій права нога буде зверху над лівою. Опустіть сідниці вниз до підлоги і поступово нахиляйтесь вниз і вперед. Знайдіть для себе зручне положення цього нахилу, в якому ви будете відчувати розкриття кульшових суглобів, пом'якшення пахів і витяжіння попереку. Якщо одна із сідниць не торкається підлоги, підкладіть собі під обидві сідниці будь-яку опору.
Відштовхуйтесь від рук, сядьте прямо, зіпріться на праву руку та потягніться за лівою рукою як продовження боку. Відштовхуйте ліву сідницю вниз до підлоги. Пробуйте витягувати правий бік до правої пахви. Утримуйте шию продовженням хребта. І звідси перекочуйтесь та зайдіть в баланс на правій нозі в гарудасану. Оплітайте лівою ногою праву, нахиліться і сядьте вниз та оплітіть лівою рукою праву. Витягуйтесь хребтом вгору від сідниць до голови. Балансуйте. Втягуйте праву зовнішню сідницю. Відштовхніться від правої стопи. Поставте ліву ногу назад, стопа завернута всередину. Таз дивиться вперед. Поєднайте долоні в парівріта намаскар і поступово із видихом нахиляйтесь в позу піраміди. Піднімайте плечі від підлоги. Направляйте кістку грудини до підборіддя. Натискайте сильно лівою п'яткою на підлогу, особливо її зовнішньою стороною. Втягуйте і піднімайте праве коліно вгору. Натискайте правою плюсною на підлогу і не падайте тільки в п'ятку. Відпустіть руки із цього замка та переходьте в парівріта тріканасана. Тримайте таз на одному рівні, не дозволяйте зараз лівій клубовій кістці опуститися всередину. Закручуйте себе від живота. Повертайте живіт зліва направо, грудну клітину зліва направо. Відпустіть дві руки. Заправте ліву ногу під праву та сядьте зверху.
Відштовхніться від рук, зробіть крок назад та підніміться, поміняйте сторону. Направте таз в сторону лівої стопи. Притисніть праву п'ятку, руки в парівріта намаскар і з видихом нахиляйтесь в позу піраміди. Натискайте п'ятку на підлогу задньої ноги. А в передній нозі навпаки намагайтесь більше відштовхнутися від плюсни, щоб це не перенавантажувало ваше заднє коліно. Піднімайте коліно вгору або тримайте його трошки зігнутим і направленим вперед. Переходьте в парівріта тріканасана, поставте праву руку на підлогу, відштовхніться від неї, але відчувайте, що ви направляєте праву лопатку всередину і вперед до грудей, і тим самим повертаєте себе. Тягніться за лівою рукою вгору, продовжуйте лінію правої руки. Відпустіть руки вниз, заправте праву ногу під ліву, помасажуйте собі гомілку, стегно, відкроковуйте в собаку мордою вниз, відштовхуйтесь від правої стопи, піднімайте ліву ногу вгору та розкривайте таз назовні. Зігніть ногу в коліні і потягніть п'ятку до сідниці. Не провалюйтесь в попереку. Тримайте ребра живота всередині. Опускайте ногу вниз і зайдіть в гомукхасану так, щоб ліва нога була зверху над правою. Опустіть дві сідниці вниз до підлоги. Витягуйтесь від сідниці, від сідальних пагорбів вперед. Відчувайте, як кульшові суглоби прокручуються назовні. Зовнішні стегна рухаються вниз до підлоги, а внутрішні навпаки вгору до стелі. Відштовхніться від рук, зіпріться на ліву руку в сторону від себе та потягніться за правою рукою. Відчувайте, що ваша права рука – це продовження лінії боку. І вона дійсно тягне ваш бік, а не просто лежить зверху на голові.
Вдих, потягніться сильніше за рукою. Верніться в нейтральне положення. Перекочуйтесь, відштовхуйтесь і піднімайтесь в гарудасану на лівій нозі. Оплітайте правою ногою ліву зверху і лівою рукою праву. Відпустіть два плеча від вуха. Потягніться за головою від тазу. Розпряміть хребет по його передній поверхні і по задній. Балансуйте. Відчуйте контакт із вдихом і з видихом. Відштовхніться від ноги. Поставте дві стопи. Вирівняйте стопи паралельними. Відчуйте своє тіло і з видихом скручуйтесь вниз. Поступово згинайте коліна, відпускайте руки вниз і дайте хребту вилитись із тазу. Після чого поступово через круглу спину піднімайтесь вгору. Скорочуйте біцепс стегна, опускайте сідниці вниз, піднімайте лобкову кістку, направте лопатки вперед і станьте прямо. І ще раз закручуємося вниз та піднімаємося вгору. Розверніть стопи назовні, приготуйте їх до маласани і опускайтесь вниз. Відчуйте себе зручно в цій позі, зіпріться на праву руку, а лівою рукою розкрутіть себе назовні. Поміняйте сторону, виконайте в динаміці ще декілька разів. Тримайте вагу більше на зовнішньому краї стопи. Відпускайте сідниці вниз та відштовхуйтесь від п'ят. Завершуйте, опустіть сідниці на підлогу, потягніться вперед за руками і повільно хребець за хребцем опускайте хребет на підлогу. І з видихом скоротіть м'язи преса і потягніться за руками вгору. Зі вдихом лягайте. Повторіть ще декілька разів. Видих піднімає вас, вдих опускає.
Розслабтесь, покладіть руки в сторони, відпустіть плечі вниз. Підніміть коліна до грудей. Опускайте коліна вліво, відштовхуючись лівою рукою від підлоги і тримаючи праве плече на підлозі. І міняйте сторону. Виконуйте в динаміці. На вдих коліна опускаються в сторону, на видих повертаються в центр. Цей рух має сенс за умови того, що ви тримаєте плечі на підлозі. Коліна можуть не торкатися підлоги, але от плечі тримайте внизу. Відштовхуйтесь від підлоги рукою, до якої ви нахиляєте коліна. Це вам буде допомагати. Утримайте живіт всередині. І з наступним видихом затримайте коліна в центрі, опустіть руками їх ближче до себе, розслабте сідниці, розслабте живіт і розслабте стопи. Підхопіться під коліна, качніться вперед, сядьте зі схрещеними ногами або в будь-яке зручне положення. Поєднайте долоні в жест намасте, закрийте очі. Відчуйте вдячність до себе і до всіх вчителів, які направляють вас на шлях у йоги. Я вам вдячна за цю практику і до зустрічі!